Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і сьогодні ми для вас протестуємо найновішу новинку компанії IVECO, це iveco eMoovy, яку презентували буквально вчора на Ганноверському автосалоні, а вже сьогодні автоконсалтинг для вас її тестує. Отже, що це за такий цікавий автомобіль, який, як ви бачите, виглядає доволі футуристично. І крім того, він заводить IVECO в новий сегмент від 2,5 до 3,5 тонн. Раніше там була присутня тільки найменша модель в модельному ряду IVECO, це Iveco Daily, яка була 3,5 тонни. А зараз ця вантажівочка може мати вантажопідйомність до 1500 кілограмів і має ось такий цікавий вантажний відсік обсягом до 10 кубічних метрів. І може мати декілька версій. Насправді має доступ позаду і збоку, і, в принципі, укомплектована доволі потужним електричним двигуном 216 кінських сил. Запас ходу до 320 кілометрів. Якщо уважно придивитися, то комусь може згадатися Hyundai, і ви, в принципі, не помиляєтесь, бо насправді вчора цю вантажівку одночасно презентував і президент IVECO, і глава концерну Hyundai Європа. Це спільний проєкт, який реалізувався у вигляді такої вантажівки. Тобто, взагалі, от передня частина — це Hyundai Staria, отой самий такий футуристичний мінівен. Але давайте подивимось, як же виглядає ця цікава вантажівка eMoovy всередині. А всередині ми бачимо, що це також Hyundai Staria з цифровими моніторами. Монітор попереду, монітор по центру 12-дюймовий. Це повністю електрична вантажівка, яка зараз ми перевіримо, як вона керується. А керується вона доволі цікаво. Тобто натискаєте, вмикаєте клавішу Drive і поїхали.
Хуткіше натискаєте на педаль газу, вона їде швидше. Запас ходу, нагадаю, до 320 км. Є декілька версій з різними батареями, може бути більше, менше, в залежності від того, яка вам саме потрібна. Ну, в принципі, на ходу дуже легко все керується, все зрозуміло. Тобто інтерфейс тут також дуже зручний і зрозумілий. Але давайте подивимось, як вона виглядає збоку, коли ми їдемо. Єдине, відчувається, як працює задня підвіска, от коли ми проїжджаємо такі нерівності. Але треба розуміти, що це ще фактично вчорашній концепт-кар, який дуже скоро вже піде в серію. Дуже така цікава вантажівочка в цікавому сегменті, де IVECO раніше не було взагалі представлено. Ну, фактично, це конкурент Volkswagen Transporter, який також дебютував на цій виставці у виконанні і електромобіля, і дизельної версії, але у IVECO буде тільки eMoovy у виконанні з електродвигуном. Тобто IVECO рухається до повної електромобільності, і ця вантажівочка буде тільки в електричному виконанні. Пишіть ваші враження про цю машину, як вона вам подобається, що ви думаєте про перспективи IVECO в сегменті 2,5-3,5 тонн повної ваги. І загальна вантажопідйомність, нагадаю, може бути 1,5 тонни, але, ну, звично, що буде використовуватись більш легкі версії. Виглядає дуже цікаво, потужно, футуристично і незвично для IVECO. Але може і вдасться цей проєкт. Пишіть ваші враження, цікаво буде почитати.